Вибір.
Вітаю всіх слухачів! При мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я хотів би представити свого гостя, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, заслуженого тренера України, майстера спорту ес ер ес ер, голову обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України, керівника консалтингового центру технології успіху Бориса Олександровича Ревнівцева.
Я теж вітаю вас, вітаю слухачів студії.
У вас величезний послужний список. Сподіваюся, що в сьогоднішній програмі ми зможемо все, як то кажуть, розібрати по кісточках. Але давайте з самісінького початку.
Ну, коли мається на увазі, з чого починалось моє життя, то воно починалось з того, що я народився в п'ятдесят першому році. Це час, коли лише шість років пройшло після закінчення Другої світової війни.
Та ще й Сталін був живий.
<laughs> Дай йому, що було два роки <laughs> відпущено. Час був такий, що, ну, будемо говорити, значна частина міста Житомира була зруйнована. Батько в мене був військовий комендант станції Житомир. Мама була також железнодорожниця, почесний железнодорожник Радянського Союзу. І вони так друг друга знайшли, і потім, вони говорять, як результат народився я. То ми жили потім, коли він звільнився з військової служби, біля сьогоднішнього Житомирського державного університету, який на той час був повністю зруйнований, і навіть навколо нього бібліотека і то, будемо говорити, кафе «Берізка». І це було місце моїх дитячих ігор. То був час, коли діти грали у війну, а дівчата грали в дочки матері.
На ваших очах будувався Житомир, він ставав з руїн, і, напевно, ви пам'ятаєте всі ці етапи.
Я пам'ятаю, навіть по Карла Маркса вулиці хотів дерев'яний трамвай. <laughs> Ще тоді таке було мимо цього педуніверситету. Да, дійсно, одноетажний був Житомир на той час ще, бо зруйнований був дуже сильно. І потроху це на очах було те, що воно відновлювалось і, будемо говорити, прикрашалося, і сьогодні він стає такий ще краще і краще. Коли я пішов в школу,
Яка, до речі, школа була?
в мене було декілька шкіл. Спочатку це була двадцять четверта школа, яка сьогодні є вечірня школа. Потім це була двадцять третя школа, потім це була дванадцята школа, а потім я закінчив вже двадцять п'яту школу. Перший, четвертий клас я був вже такий прилежний ученик. Все виконував, отримав дипломи, там, подяки, і батьки отримували. Але ж потім я відчув, що я не отримую відповіді на ті питання, які мене хвилювали.
Оце цікаво, які питання хвилювали дитину?
Ну от питання, от чому я тут, для чого я тут? <laughs> І взагалі, чим я маю займатися? І оце питання мене гризло, і, мабуть, воно і визначило весь подальший шлях моєї роботи. Я, коли закінчував школу, то визначив для себе, ну, на той час найбільше в мене було багато, так сказати, здібностей. От, і література, і музика, і спорт. Але я вибрав для себе спорт.
Хто вас привів саме до секції?
Ну, спочатку, будемо так казати, мені от десь повезло те, що ми переїхали біля Житомирського державного університету жили. І там же рядом було спортивне товариство «Динамо».
Так, де зараз Кірха.
Так, там зараз сьогодні Кірха. Так сталося, що якось я попав туди спочатку на баскетбол, потім на легку атлетику, потім, будемо говорити, на вело. А потім друзі мене, будемо говорити, умовили прийти на самбо. Дзюдо тоді не було, а самбо. Ну от і якось самбо найбільш для мене визначилось таким видом спорту, який найбільш мені подобався.
Як то кажуть, пішло.
Пішло. Да, в мене були призи за кращу техніку і перемоги на вже змаганнях, і я вже був членом збірної команди України на час закінчення школи. І навіть співав, навіть консерваторію мені, будемо говорити, порадили їздити, я поїхав, але я побачив так і реально себе оцінив, і, ну, з мене ще й не перло, скажімо так. Бо займатися справою потрібно тоді, будь-якою справою, коли з тебе пре.
Борис Олександрович, що вам дав спорт?
Ну, я хочу сказати, що спорт мені дав все, що я маю сьогодні. Чому? Ну, по-перше, тому що я спорт завжди розглядав як модель життя. І багато хто вважає, ну, спорт це не зовсім потрібно, і сьогодні в державі є тенденція оптимізації дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це погано. В сорок п'ятому році, ну, майже після звільнення Житомира, була відкрита спортивна школа.
Вже.
Вже відкрили спортивну школу чи в січні, чи в лютому місяці. І це школа номер один, яка існує і до сьогодні.
Які у вас досягнення саме спортивні?
Мені подобався процес, мені подобалось вигравати на своєму рівні, мене возили на всі українські змагання, я вигравав на цьому рівні всі українські змагання, я став майстром спорту. Але поступивши в вуз спортивний, який я обрав свідомо, я почав займатися, мене почала цікавити психологія, психофізіологія і все, що от пов'язано з поведінкою людини. І, мабуть, коли б були факультети психології, може, я б і <laughs> поступив на факультет психології, але на той час тоді взагалі, навіть в Радянському Союзі, таких факультетів ще не було.
Ну, це цікаво, знаєте, і співак, і спортсмен, і психолог. Але тим не менше, я знаю, що у вас прагнення до психології відбилося на вашій тренерській кар'єрі, яка у вас дуже-дуже вдала.
В спорті так, як і в житті. Всі прагнуть якоїсь висоти, і хто, хто прагне, він має працювати над цим і формувати в собі, розвивати всі необхідні якості. На той час в спорті була тенденція підготовки спортсменів через велике навантаження.
Фізичні. Хочеш багато там, наприклад, стріляти, ти должен багато стріляти. Бо хочеш бігати класно, ти маєш багато бігати. Хочеш боротися, ти должен багато боротися. І нас вчили і в інституті от через ці великі обсяги. У мене попався такий гідний учень Толя Нестерчук, який, в принципі, от, дякуючи тим, що у нього було і здоров'я, і бажання, і через великі обсяги ми за дуже короткий термін, за вісім місяців від початку занять, він став призером України і призером Радянського Союзу по дзюдо, починаючи з самбо. І тут вели за вісім місяців.
Це за вісім місяців лише? А скільки ж вам було років?
У двадцять два роки я почав.
Тобто двадцять два роки вже був тренером?
Да. Тобто мені більше подобалось от комусь щось, будемо говорити, доводити чи когось вчити чомусь. І це моє кредо по життю виявилось. І після того, як він став призером Радянського Союзу, я йому дам відпочити. Місяць. Він відпочивав, бо навантаження дійсно були дуже такі серйозні. І через місяць він прийшов, і коли почав знову, будемо говорити, боротися, я побачив, що він втратив от ті нюанси, які дозволяли йому безпомилково вигравати у суперників. І от тут я замислився, в чому ж справа? Ну, в інституті я читав книжки по психології, психофізіології, і я прийшов до того, що, будемо говорити, для того, щоб перемагати стабільно, все має пройти через усвідомлення. В нього і розвалилося все це те діло. Чому? Воно сформувалося на базі почуття, почуттів, якихось так, будемо говорити, біологічних навичків, але пройшло мимо усвідомлення. І от для того, щоб не було такого, що сьогодні виграв, завтра програв, а таке в спорті дуже часто буває, і прийшлось переглянути повністю, будемо говорити, програму, яку прийшлось зробити під цей підхід. Тобто змінилась програма через усвідомлення кожного ж кроку і змінились методи відповідно. Переглянути прийшлось все. На це вийшло десь десять років пішло роботи. Але за ці десять років, вже через чотири роки не тільки там Толя, будемо говорити, у мене був, а вже з'явились хлопці і інші, які на рівні країни, Радянського Союзу здобували призові місця. Але через чотири роки вперше наша секція, а це була секція дзюдо, на, єдина на всю Житомирську область, ми виграли першість України серед школярів. І це була сенсація. Чому? Тому що ніколи в Житомирі не було таких відомих таких спортсменів, традицій і таке інше. І ми виступали проти, ну, індустріальних областей. Харківська, Київська, там, Дніпропетровська, Луганська, чи Ворошиловградська вона тоді була. І це областя, де таких секцій, як в мене була одна на всю область, там було десятки. І навіть коли вони проводили першість області, там в ваговій категорії було декілька десятків, до п'ятдесяти, може, і чоловік, і обирали кращих. І от вони ці кращі приїжджали. І ми прийшли, а у нас не повна навіть команда. І ми виграємо. <laughs> Це сенсація була. Чому? Тому що от я, коли переробляв цю методику, я взяв за основу психологію.
Я не взяв ні техніку, ні тактику, хоча без них неможливо, але вони були якби допоміжні заходи, не основні, не головні, а допоміжні. Все перемлялось через психологію. Що мається на увазі? Багато тренують тренери спортсменів, даючи їм часу на техніку, тактику, фізичну підготовку і так далі. А потім цей спортсмен виходить і програє. Чому? Він готовий, в нього все є, така машина. Програє чому? Тому що психологічно не може, ну, справитись з хвилюванням. Його б'є мандраж, тому що відповідальність, сильний суперник, такий суддя суровий, обстановка, обставини зовсім інші. Ну, от ми приїжджаємо там з маленького зала, всеукраїнські змагання проводили в залі такому великому. От. Тобто все це якби гасило всі ті навички, ті, ті знання, які допомагають людині реалізовувати свій потенціал на змаганнях. Це була домінанта страху, яка подавляла всі інші домінанти. І треба було знайти рішення, щоб цю домінанту страху замінити на якусь іншу, на яку? На ту результативну, яка буде допомагати. Ну і от такою домінантою я створив алгоритм перемоги, так званий. Це була, будемо говорити, шість. Ну, на той час це було менше, а сьогодні це вже шість кроків, які треба було послідовно зробити для того, щоб перемогти суперника. Це була виявлена структура поєдинка, яку треба було постійно контролювати і виконувати, реалізовувати на практиці в условіях змагань. І виявилося, що коли людина контролює цей алгоритм перемоги, вона мобілізує сили і навіть з меншими можливостями вона перемагає у того, хто має більш фізичні і технічні можливості, але не вміє концентрувати, і він програє. Через чотири роки ми стали першими. І, в принципі, потім ми не кожен рік, але дуже часто ми ставали призерами і переможцями всеукраїнських змагань. І найбільший результат, я хочу сказати, коли я взяв от, тренувати жінок, вісімдесят четвертий рік, через два роки найбільший результат показала моя вихованка Оля Чернокос, яка за два роки, почавши займатися дзюдо в двадцять років, в двадцять два роки вона стає чемпіонкою України, стає чемпіонкою України в абсолютній вазі, тобто без урахування вагової категорії, чемпіонкою Радянського Союзу і першою в Радянському Союзі призером світу серед студентів. Її потім визначили капітаном збірної команди Радянського Союзу, коли вона перейшла, ну, вже на самбо. По результатам, скажімо так, ми були однією з найсильніших секцій в Радянській Україні.
Я нагадаю всім, що сьогодні гостем нашої студії є заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України, майстер спорту ес ер ес ер, голова обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України, керівник консалтингового центру технології успіху Борис Олександрович Ревнівцев. Я знаю, що за плечима у вас є не тільки спортивні здобутки, але і проби пера. У вашій кишені можна знайти Три книги – це «Шлях до п'єдесталу», «Дзюдо Житомира» і «Алгоритм успіху». Чому ось знову ж таки стрибок від спорту до написання книжок?
Штучного в цьому нічого нема. Чому? Тому що коли Оля стала чемпіонкою світу, я е, зрозумів, що на цьому рівні якби я своє питання, розуміння, що має бути, отримав. І мені захотілося піти далі. Як результат роботи я написав першу книжку, це була книжка «Шлях до п'єдесталу», «Путь к п'єдесталу». І, будемо говорити, вона користувалась попитом, і коли я її привіз на всеукраїнські змагання для тренерів, щоб вони подивилися, значить, були деякі тренери, які брали по двадцять-двадцять п'ять книжок. Чому? Тому що на той час ще літератури по дзюдо взагалі не було.
Борис Олександрович, у вашій книзі «Дзюдо Житомира» ви дуже багато приділили уваги саме спогадам про становлення цього виду спорту. Але ось наступна книжка була взагалі, як кажуть, бомбовою. Це «Алгоритм успіху», де ви повністю поділилися тим, як людина може досягти успіху не тільки в спорті, але й в житті.
На сьогоднішній день що відбувається? По великому рахунку в світі кожна людина хоче успішною бути і щасливою. Але, на жаль, по висловленню такого американський є психолог Маслоу, він сказав, що в принципі самореалізується лише один відсоток людей. А коли взяти Україну, у нас взагалі більше вісімдесят відсотків живе за межою бідності. Тобто люди, більше вісімдесят відсотків, які не реалізують себе. Головна чи об'єднуюча причина – це соціальний інфантилізм. Наше хуторянське минуле, <laughs> можу так сказати, да? Коли кожен за себе і лише за себе, і будь-якою ціною вирішувати свої проблеми, от надає можливості нам сьогодні об'єднати всі наші можливості і рванути вперед. Але вплив зовнішній, ну от якось не витримували зовнішнього впливу і йшли на поводу десь у когось іншого і втрачали і свою незалежність, і свою гідність. І на сьогоднішній день відбувається те ж саме. Чому? Тому що от нема ще от такого стержня, може бути, який би дозволив би людям, ну, об'єднатися і знайти ту національну ідею, яку вже шукають <laughs> вже скільки, двадцять шість років. Ми на сьогоднішній день останній середній вік життя у нас найгірший, шістдесят п'ять років, тобто на двадцять років майже відстаємо від цих провідних держав. Рівень середня заробітна плата найнижча. І ООН признала нас, що ми вимираюча держава. Лідер – алкоголізм, туберкульоз, злочинність, наркоманія і так далі. Чому? Це сфера, яка дозволяє без великої напруги отримати якесь задоволення, яке шукає людина по життю. Задовольнити свої потреби. Але коли вона в цих умовах складних, які дійсно у нас на сьогоднішній день не може цього зробити, реалізувати себе, вона шукає простіші шляхи. І тут ми, виявляється, лідери. І з цим треба щось робити.
Ви про це пишете у своїй книжці, але все ж таки давайте поділимося з усіма слухачами вашим баченням алгоритму успіху.
Головна причина от нашої соціальної інфантильності в тому, що ми не хочемо по великому рахунку глибоко вникати в сутність свого власного життя. По-перше.
І це дає мені підставу так казати, те, що я постійно проводжу анкетування серед різних верств населення. І от ті відповіді, от, які вони дають на такі питання, в чому сенс життя, як ти хочеш прожити своє життя, що ти хочеш залишити після себе, ці питання остаються без відповіді. От сьогодні реформують постійно нашу школу. Останні роки, ну, кожен день йде реформа. А в школі нема от такого предмету, як самореалізація особистості. Лілія Гриневич, наш новий міністр, заявила, що сімдесят відсотків студентів на третьому курсі починають усвідомлювати, що вони вступили <laughs> не, не туди, коли їм потрібно. А статистика говорить, що більше вісімдесят відсотків населення працює не за життєвим призначенням і не за отриманим дипломом. Тобто це говорить про що? Про те, що, ну, може комусь не треба, щоб ми замислювалися. Розумієте? Тут багато питань до деяких і наукових положень, які на сьогоднішній день існують і визначають. Ну, наприклад, піраміда Маслоу. Вона там чітка ієрархія прописана. Але чому ж останній пункт на висоті перед цієї піраміди – духовність? Чому він не перший? Тобто нас сьогодні направлено матеріальне, а матеріальне – це і руйнація. Матеріальне, воно потрібно бути. Чому? Людина має і, будемо говорити, жити гідно, і, будемо говорити, їсти гідно, і відпочивати гідно, і вчитися гідно, і так далі. Але для чого? Висновок такий, от не можуть люди дати таку конкретну відповідь, в чому сенс життя. А він простий. Кажуть, філософія. Давайте не будемо про філософію. А що таке філософія? Філософія – це мудрість, так?
Любов до мудрості.
Любов до мудрості. Коли кажемо, що не треба нам філософія, ми відштовхуємо мудрість. Ми не хочемо що? Мудрими бути? Ми хочемо лише багатими бути. А як можна бути багатими не мудрим? Тобто оці речі, вони не усвідомлюються, і тому треба з цим, будемо говорити, щось робити. І от я, взявши за основу от той алгоритм, алгоритм перемоги, який дозволяє перемагати будь-якого суперника, і я довів це, я його, будемо говорити, трошки модернізувавши, перевів в площину соціальну. І на сьогоднішній день цей алгоритм – це десять послідовних кроків, про які, в принципі, по великому рахунку кожен чув. Я навіть скажу більше, цей алгоритм природою вмонтований вже в людину. Але для того, щоб їм користуватись, його треба усвідомити. І от тут нам не вистачає наполегливості в тому, щоб дійсно, будемо говорити, розібратись собі і почати його робити. А десять кроків перший – сенс життя. Ми народились. Для чого? Що ми хочемо? Далі – визначення пріоритетів. Далі – постановка цілей. Цілями у нас взагалі ніхто не переймається. Кажуть, а бажання і цілі – це що, не одно і те ж? А це принципова різниця. Чому? Коли я маю бажання, ну я його маю і сьогодні, і завтра, і післязавтра. А коли ціль я визначаю, це значить, що я приймаю рішення це бажання реалізувати на практиці. І вимоги вже до цього зовсім інші. Виявляється, там більше двадцяти критеріїв цілі, для того, щоб ціль була така ясна, чітка і зрозуміла, щоб до неї можна було досягнути, а не бажання взагалі, яке не сприяє, щоб рухатись з місця.
Далі визначення умов цієї досягнення цілі, далі планування, далі практична реалізація. Багато людей мають плани на життя, так? Але мало всіх, хто має навіть плани, реалізують. Чому? Для цього треба певні фізичні навантаження, певні фізичні зусилля. Треба вміти боротися за свої життєві цінності. У нас на сьогоднішній день є бажання, але коли стикається людина з проблемою, що по великому рахунку в більшості?
Бажання зникає.
Руки опускаються. Чому? Зневіра якась. Наприклад, от, е, я розумію сенс життя на сьогоднішній день е, як е, його збереження заради всебічного його покращення. Виходячи з цього, можна далі зробити висновок, що освіта має займатися тим, щоб виявляти призначення людини для того, в чому він може максимально це життя покращити. З одного боку, а з іншого боку розвивати його всі необхідні якості для того, щоб він цю своє призначення реалізував. Тобто вчити людину боротися за те, що вона має, за те краще, як вона бачить своє і, будемо говорити, суспільне життя. І от коли це буде, нарешті, я думаю, до цього ж все одно ж прийдуть наші вчені і наші, будемо говорити, політики, бо інакше кінець буде негарний, скажімо так. Тоді все стане на свої місця. Тому практична реалізація, потім контроль, потім пошук причин проблем, які виникають, потім пошук найкращого оптимального рішення і потім внесення цього найкращого рішення в першочерговий план. Ця послідовність дій, вона якби мобілізує людину. І вона конкретизує її діяльність, і людина за життя встигне набагато більше. Тобто вона робить людину незалежною. Вона вчить його керувати собою, вчить його керувати обставинами. І в такому сенсі і людина, і суспільство в цілому. Європа, вона в цьому напрямку йде, свідомо, несвідомо, але там з п'яти років вже профорієнтація, про яку у нас по великому рахунку більш говорять, ніж роблять. У нас профорієнтація чим сьогодні закінчується? Тим, що прийшли люди з вузу, прийшли люди з підприємства і запропонували дітям прийти до них попрацювати чи йти вчитися. Все. А профорієнтація – це те, що треба перепробувати руками. Наприклад, є в Японії такий тест Фукіяма, який передбачає сьомий, восьмий, дев'ятий клас сорок вісім практичних проб. І перепробувавши руками кожну з цих проб сорок вісім, а сорок вісім чому? Бо промисловість Японії головним чином от орієнтується на цих сорока восьми промислових напрямках розвитку. Дитина дійсно виходить і вона розуміє. І з п'яти років до закінчення вищого учбового закладу, коли під різними кутами ця профорієнтація йде, значить ми отримуємо дев'яносто відсотків дійсно сформовану людину, яка точно знає, що оце мій напрямок, бо природа кожному дала своє місце. У нас на сьогоднішній день Відбувається те, що відбувається, і от та цифра дев'яносто відсотків навпаки людей, які працюють не за своїм призначенням. І тому цей алгоритм, він допомагає, він розвиває мислення, він направляє, чітко коригує, і людина стає набагато якісніше життя і гарантовано досягає того, чого вона б хотіла в цьому житті.
Борис Олександрович, ви знаєте, сьогодні перед собою побачив дуже цікаву людину, і спортсмена, і тренера, і філософа, і науковця. Ось саме з такої позиції життєвої, що ви могли побажати всім нашим слухачам?
Не здаватися. <laughs> Шукати. Була така книжка «Два капітани», ви пам'ятаєте, да?
Каверін.
Каверіна, да. Іскати і не здаватися. Не залишати, не зупинятись, постійно працювати над тим, щоб отримати відповідь на ті питання, найголовніші питання, як виявляється, для чого ми тут, що ми маємо робити по життю. Чи лише споживацька у нас має бути рівень нашого життя, чи все ж таки створюючий, созидательний, ще другими словами. На сьогоднішній день, от в книжці цій я привожу дуже багато висловів людей, які, будемо говорити, є провідними, є великими на сьогоднішній день, і філософи, і науковці, і бізнесмени. Той же Стів Джобс казав, коли ми тут не для того, щоб покращити життя, то для чого ж ми тут? І на сьогоднішній день я навіть от в мене такі думки закрадаються, що може ми вже вичерпали рівень Homo sapiens, і треба переходити на інший рівень, на Homo faber. Homo faber – це людина-творець, людина-будівельник.
Дякую вам сьогодні за візит. Нагадаю, що гостем нашої студії був заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України, майстер спорту ес ер ес ер, голова обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України, керівник консалтингового центру технологій успіху Борис Олександрович Ревнівцев. На все добре.
Вибір.